Кидай! Кидай! Встаєм, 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 встаєм! Встаєм, встаєм, встаєм. Встаєм, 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 встаєм.
Давай! Идем!
Я хочу сказати, що Сергій взагалі обнаглів. Я не знаю, що
Та вставайте просто, не спіть поменше, та й все, люди добрі.
Щасливі діти.
Не здалась.
Ой, Жанна яка щаслива просто.
Встаєм! Встаєм! Йдем!
Телефони
Де телефони? Опа, один зайшов.
Ніка! Добрий ранок! Прокидаємося!
Телефон.
Все. Дівчата тут сховались!
Оце добрий ранок.
Я теж.
Все, ми пішли далі. Па-па.
Che confusione sarà perché ti amo.
Say your love is an abyss for my heart to eclipse now. Let me keep you like it's 1986.
Добре є, Бог добре є, їжу дає, слава йому, добре є.
Все, поїхали.
Наталя, тобі не смішно, тобі гірко, плач.
Вилазимо. Давай.
Ласкаво просимо в концтабір Megaphone!
Дівчата, розкажіть, чого ви такі гарні сьогодні?
Сьогодні останній день.
Так.
Арбуз покупати будете?
Арбуз, ну давай купляю.
Він нічого не зробив. Він стояв збоку від мене.
Ти взяв десятку.
Я не брав. Що робити?
Так.
Та відійдіть!
Все, всі, хто взяв, відійдіть. Все.
Послухай мене сюди, не до барабанщик.
А тепер перед запуск. Дивіться,
Послухай сюди мене, не до барабанщик. Моя собака і то краще грає на барабанах, ніж ти.
Правда!
Що ти не кажеш? Просто, якщо маму посадити, то воно набагато краще грає.
Викинь його звідси. Слухай мене сюди. Вона хвостом отако об двері стукає, і то краще, ніж то, що ти там своїми карляками граєш. Ти думаєш, що ти саме крутий, коли ти мене штовхаєш в басейн?
Так, думаю.
Ти думаєш, що ти саме крутий, коли ти мене штовхаєш в басейн?
А ти що,
Ага. Не можна кидати. Ти не є саме крутий, ти не вимахуєшся перед дівчатами, коли ти мене кидаєш.
Що ти такого рамі ходиш, ти саме крутий, ти, так?
Так, я думаю, що я саме крутий. А
Що тобі не сподобалось, що він тебе кинув?
Він мене кинув, вирішив повимахуватись перед дівчатами.
Добре,
Чому ти його кинув? Чому ти його кинув?
Бо тому що він такого як рама стояв жорсткий перед дівчатами, вимахувався, як
Чому ти його
Ні, ну дивися, Арсен.
Я люблю вимахуватися своїм тілом.
Ти розумієш, що в цій ситуації ви двоє не праві, ти його обзиваєш, і він тебе просто Ти розумієш?
Чому ви сваритесь? Що тобі
Але я його почав обзивати після того, як він мене кинув в басейн.
Ну так, але спочатку він неправильно зробив, а тепер ти правильно. Але Арсен,
Тому слухай сюди, якщо ти ще раз мене кинеш, серйозно, з тобою буду говорити не я.
А хто?
А я?
А монстр мені.
Арсен!
Слухай мене сюди!
В Біблії пише, що не можна ніяк сваритись, не можна обіжати один одного, інакше ти не попадеш в рай.
Арсен, не віддавай зло за злом.
Але хіба не написано в Біблії не штухати і не вимахуватися?
В Біблії пише, що треба прощати завжди.
Це дівчата, перед ними можна вимахувати.
Арсен, в Біблії пише, не віддавай зло за злом.
Його Бог накаже. Я тільки прощу його, якщо він визнає свою вину.
Його Бог накаже.
Аргументуйте, що він визнав свою вину, я вибачусь перед ним.
Це буде краще, що ви помиритеся.
Я був не правий.
Покажи, розкажи, в чому ти не правий.
Я?
Там.
В тому, що я скинув тебе в басейн.
Ми померли.
Я не буду відповідати. 15.
Які питання були?
Я її запитала, де є правильна станція, бо тут є станції не від Бога, є станції, ну, ніби нормальні. Я запиталася, де є станція від Бога, вона сказала те, що це є там, де ми заробимо гроші. Тому я не знаю. Я забила гроші поки що тільки на одній станції, я протратила їх. Це було біля басейну, я не знаю, що
Не вірте, не вірте тим людям. Тарас Мельник сказав, не вірте. Вона сказала, Тарас Мельник сказав, не вірте тут нікому, тут все обманюють. Не вірте, тільки Богу вірте.
Валера, а хто такий Тарас Мельник, щоб йому вірити?
Я ні разу не сказала.
Чому я повинна Тарасу Мельнику вірити?
Треба там Але я не сказала, що тобі треба.
Так.
Не слухайте того Валеру,
Суть гри, що на світі є тільки один Бог. Це логічно, бо вони всі кажуть, наприклад, хочеш мати, наприклад, гроші все, хочеш мати весь світ. Звісно, ні. Все. Кінець. Пауза.
Який висновок?
Висновок, що тільки на світі є один Бог. Що йому треба тільки служити. І все.
Були Марти і в Дарини, і ми з ними погодилися. Ми сказали, що ми хочемо гроші і владу.
А за що гроші вона давала?
За що ми з нею погодилися.
Погодились?
Так.
Погодились на що?
За що, типу, що ми хочемо владу, гроші, що там ще було. Коротше, і потім ми знайшли Ісуса, і ми каялись.
Хто був в ролі Ісуса? А звідки ви то дізнались?
Ми його запитали.
Оце називається так наставники експлуатують дітей, коротше. Діти носять тих наставників як королів. Тараса Батьковича носять.
Горизонтально і вертикально, і так,
То капець.
Я кажу, Оксана!
Приїдете ще!